Всім привіт! Що ж, сьогоднішнє заняття ми з вами будемо трошечки розбирати і згадувати танець джайв. Всім улюблений танець, так, дуже швидкий, дуже енергійний. І ми сьогодні спочатку розімнемося для танцю джайв, згадаємо, що спочатку ми на місці будемо з вами танцювати кожен крок в кожен счет. І в цей час перше, що ми будемо розминати, це наші стопи. То раз ми будемо максимально стопу протанцьовувати наверх, вниз, наверх, вниз, наверх, вниз. Я одразу вмикну музику, щоб усім було веселіше. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стопи максимально розминаємо зараз, так? Вас наверх, вниз, на п'ятку опустилися. Стопи працюють. Сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Стопи, стопи протанцьовують. П'яточки тримають одна до одної, не в такому. Так? Шість. Внутрішні м'язи працюють. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступне, що ми для танцю джайв розминаємо наші колінки. Ми продовжуємо танцювати те ж саме, але тепер вигинаємо назад колінки і застосовуємо їх роботу при кожному нашому кроці. Тобто не просто, а в нас має бути і стопи протанцьовувати на максимум, наверх, і, і опускатися, і колінки вижаті, і дотанцьовані, вижаті, дотанцьовані. Теж разом із музикою. Раз. Колінки, трикутник. До, дожимаємо так наші колінки. Сім, вісім, два. Назад працюють. Повністю вижимаємо. Тримаємо центр і презентацію. Стопи, колінки працюють. Так, без колінок, стопи і з колінками вижимаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Внутрішні м'язи працюють. П'ять, шість. Добре.
І третя частина обов'язково для танцю джайва – це наш живіт, так? Який ми кожного разу, коли ми танцюємо, ми як їмо, так? А раз щось вкусили, рот відкрили, два. І у нас наш животик постійно їсть. А раз і, а раз і, а раз внутрь, назовні. А раз і два і три. При цьому тримаємо презентацію, щоб це в нас не, а як де наш верх залишався завжди гарним, відкритим і з опущеними плечима. Продовжуємо стопи, коліна. Кожен раз працює животик. Включаємо животик в наш танець. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз. Животик працює. П'ять, шість, сім, вісім. Два, чотири, п'ять, шість. Презентацію тримаємо. Плечі вниз. Грудна клітинка, так, трошки вперед. Вісім. Раз. І ще. Добре, я маю надію, що ви розім'ялися. І сьогоднішня наша фігура буде п'яний моряк. Раз і два. Згадуємо нахрест назад три і чотири. Раз і два, три і чотири. Спинкою. На всяк випадок, так. Раз і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири. І ми сьогодні спробуємо цю фігурку станцювати трьома різними видами. А це для вас буде покращення ваших навичок і вмінь, а також ваше володіння тілом в одній фігурі. Перший варіант, який ми зробимо, ми будемо танцювати з животиком. Ми, у нас буде наверх і два. І кожного разу і раз, два. На животик танцює. Раз, два. І раз, і два. І раз, і два. І раз, і два. І раз, і два. Повільно з музикою. Тобто кожного разу ви маєте ваш животик застосовувати з кожним вашим кроком, рахунком. Да? І раз, і два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Животик, животик, поїх, поїх. Презентація залишається на місці. Танцює живот. Раз і Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, живот. Постійно думайте, він у вас має працювати. Хто добре розім'яв, тому буде легше танцювати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Якщо брати повний темп, ми з вами зараз трошки спробуємо, але спочатку ви маєте відпрацювати це самостійно. А має виглядати дуже легко ваш танець.
Oh, see the beauty when the sky is blue. See the beauty of the evening sunset. That's the beauty of you. Sweet as wine, honeycomb.
Да?
Sweet of the drink for the wine. There's nothing as sweet as you, darling. And I hope someday you're mine.
І так, ваше завдання відпрацювати цей перший варіант вашого п'яного моряка з застосуванням вашого животика. Наступний варіант більш пов'язаний з, зі вашою стрибучістю, скажімо так. Раз, нахрест зверху і далі, і два. Ми, ми вниз виходимо на ніжку і високо працює наша вільна колінка. Раз і два, три і чотири. Раз і падаємо вниз на ніжку з вагою на ніжку, вся вага, спина, лопатка і свободна ніжка, колінка висока. І потім я на ніжку приходжу. Нахрест знову і впала. І звідси протанцювала. Раз і протанцювала. Раз, впала, протанцювала. Раз. І колінка працює. Раз. І колінка працює. Раз. Колінка працює. Раз. Колінка працює. Раз. І на ніжку приходимо. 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 Два наверх. Спробуємо з музикою. Раз, два. Колінка. Думаємо.
Дуже важливо, щоб коли ви відпрацьовуєте цю фігуру, варіант номер два, ви приходили в ніжку на вагу, і ваша колінка постійно, постійно високо і на ніжку вага, щоб ваші колінки працювали. І третій варіант, а будемо так казати, три де варіант. Ми цю фігуру спробуємо станцювати в а, просторі, так, тривимірному. А зробимо крок назад і далі в сторону, трошки діагонально назад. І в цей час ми розвертаємо корпус ще за ніжкою. Коли я приходжу діагональ і цю, від цієї ніжки відштовхуюся і розвертаю свій корпус. Ще раз, в інший бік. Раз. І тепер діагональ і за ніжкою, витанцьовуючи колінку, в нас працює з ніжкою корпус. Знову нахрест, діагональ, корпус. Танцює лопатка, вижимає ніжку. А раз, і два, три, і чотири. А раз, і два. Що дуже важливо, я завжди маю знати, де я стою, на якій ніжці і куди я давлю, як моїм поясом, так будемо казати. Прийшла я на ніжку задню і звідси я поміняла ніжку. Встала на ніжку, знову перенесла вагу, поміняла. Тобто, якщо б це було не три де варіант, встала, в сторону впала, встала, в сторону впала. Це не буде, скажімо так, по-дорослому цікаво, так і з проявом ваших можливостей, вашого тіла. А так я розвертаю і св-, свій, свій, свій верх, і протанцьовую свої стопи в діагональ. Знову повертаюся і знову протанцьовую. Раз і два. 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 Дуже важливо, щоб на рахунок два наша стопа чітко приходила на рахунок два. Раз і два. Раз, розвертаємо і два. Але нога вже в два має стояти на місці. Раз і два. Раз і два. Раз і два. Раз і два. Вижимаємо нашу ніжку спинку. І так під музику.
Darling, it's the sweetest
Шість, сім, вісім. Раз, два, три, п'ять.
oh, sky is blue. See the beauty of the evening sunset. Such a beauty of you, sweet as honey for the sweet of the grapes for the wine. But there's nothing sweet as you, darling. And I hope someday you're mine. Hope someday you're mine.
І так, всі три варіанти підряд під музику. І кожен ви маєте відпрацювати. Перший. Працюємо животиком.
Someday you're mine.
Колінка. Колінка. Шість. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. три Д варіант. Раз, три Д. Два. Я думаю, ви побачили, що всі три варіанти виглядають абсолютно по-різному. Але все це одна і та ж сама фігура. Бажаємо вам, щоб ви всі три варіанти спробували і, ну, наскільки це можливо, вивчили ці варіанти і станцювали під вашу улюблену мелодію джайва. Дякую, пока-пока.